Хоу-хоу-хоу, синку. Чи як там зараз наш легітимний розносчик подарунків говорить. Вот і закінчився дві тисячі двадцять третій рік, а хтось мав випустити це відео до Нового року. Ну нічого, мені можна. Я вже не молодий, з кожним роком все більше і більше відчуваю бажання пограти в танки. Такими темпами й голос перестане ламатись, стану говорити глибоким басистим голосом і піду озвучувати аніме за пачку сухариків і стакан просроченого кефіру. Ну це все неважливо, синку. Подивись, скільки всього ми разом пройшли за цей рік. Цілих чотири відео, і може два з них навіть були хороші. Так от, ідеї закінчились, тому це той самий епізод, де ми всі дружно сидимо за столом і згадуємо, що відбувалось за цей чудовий рік. З слабкою надією на те, що в слідучому році буде краще. І як і на будь-якому хорошому застіллі, поки всі повністю не ужрались в говно, давайте подивимось чиїсь милі дитячі фотки. В когось вони викличуть панічний сміх, а комусь буде прям піздець як стидно. Правда, Sony? У фанатів PlayStation в цьому році було багато приводів для радості, тому що Sony прям розправила плечі, напряглась і випустила цілих півтори ігри, один сімдесят п'ять ігри, один кома вісімдесят, один кома вісімдесят один. Зате кожна з цих ігор була по-своєму унікальною і брала чимось своїм. Якась була добротним індійським серіалом на двісті годин, якась передавала аутизм повітряно-кабельним шляхом, а якась заставляла тебе вставати з дивану і тратити дві місячні зарплати на безполезний шматок пластику. До речі, про шматки пластику. В цьому році Sony випустила аж два таких. І якщо пі ес ві ар два ще можна знайти якесь застосування, то на що потрібно оце гівно, я поняття не маю. Зустрічайте новий проривний пристрій від Sony. Викидайте свої Steam Deck, закопуйте свічі на задньому дворі, тому що PlayStation вривається з двох ніг в портативний геймінг. <laughs> Ну, почнемо з того, що ця херня виглядає як дві курячі ніжки, припаяні до планшету. І закінчимо на тому, що це навіть не окрема приставка, а так сказати ді ел сі до пі ес п'ять. На ті випадки, коли хочеться пограти в свою любиму ігру року, а телек зайнятий батю, який дивиться футбол. Тоді юний фанат PlayStation може взяти свій консольний обрубок, закритися в своїй кімнаті і з довольною ухмилкою і диким інпут-лагом бігати за Мері Джейн з шокером в другому Спайдермені.
Просто дайте мне мои нунчаки, водяной пистолет и полчаса времени. Я всю их армию нахуй положу.
І це все всього лиш за символічну плату в Е, неважно. Но Sony не була би тою самою Sony, яку ми всі знаємо і любимо, якщо б вона фейлилась тільки в своїх іграх. Тому що в цьому році вони змогли перевершити самі себе і влаштувати неймовірну подію під назвою «Суд за право покупки Activision Blizzard». На темній стороні цього протистояння виступали злі монополісти з Microsoft, а на світлій – захисники прав споживачів і всього хорошого Sony, і їх вірний sidekick Федеральна торгова комісія США. В результаті суду кожен з учасників получив свою унікальну нагороду. Хтось купив Activision Blizzard, хтось получив гарантію, що колда не буде ексклюзивом Xbox ще як мінімум десять років, а хтось зміг урізати своє фінансування на цілих двадцять п'ять відсотків. Ну а не дивлячись на такий собі рік для Sony, не сказати, що в їх конкурентів діла йшли набагато ліпше. Якщо ми, звичайно, не рахуємо Game Pass. В Xbox в цьому році було не все так погано. Правда, чи чесно, вірте мені, да й Game Pass покриває майже всі мінуси. Но так як в нас тут канал добра і позитива, ми розглянемо дві особливі ігри, які вийшли з-під крила майків в цьому році. І почнемо ми з найочікуванішої гри десятиліття. По словам Bethesda, ігра, яка мала похоронити PlayStation і стати коронним аргументом для покупки Xbox. Або для того, щоб проапгрейдити свій П К.
Why did you not optimize this game for P C?
You may need to upgrade your P C.
І я зараз, звичайно же, говорю про Starfield. Ста... Стар... Starfield. Ну, результат ми всі бачили. Другого Скайріму, на жаль, не вийшло. Не знаю, причина то в ковіді, чи в тому, що середньовічне фентезі звучить набагато цікавіше, ніж реалістичний космос. Серйозно, там нічим зайнятись. Я провіряв. Ну, знову вийшло так, що якщо зробити відкритий космос з процедурною генерацією і трильйонами планет, то в ігрі по великому рахунку не буде чим зайнятись. Як би розробники не старались доводити протилежне. Дякую Bethesda, що рішили ще раз продемонструвати цю закономірність, но думаю, всі ще в дві тисячі шістнадцятому все це зрозуміли. О, не розстраюйся так, Тодд. Всі роблять помилки. Правда, дехто на них не вчиться. Тепер залишилося тільки дочекатися виходу Т E S шість і надіятись, що хоч там не буде тверкаючих X-size женщин на пікапах. Друге розчарування року від Xbox настільки підмочило майкам репутацію, що змусило Філю в сльозах бігти перед всіма вибачатись, а компанію передивитись свою політику на рахунок креативної свободи їх студій. Тим більш дивно, що це ігра від студії Arkane, тої самої Arkane, яку ми всі знаємо і любимо. Більшість за ігру з одним із найскладнішим вибором в історії ігрової індустрії, хороша кінцівка чи веселе розкладання противників на атоми. І кожен робить цей вибір для себе. Ну а персонально я люблю Arkane за The Dark Messiah of Might and Magic, яку не всі пам'ятають, но ті, хто пам'ятають, знають, що Ксана — це лучша дівчинка в відеоіграх ever. По <clears throat> об'єктивним причинам. Так що ж сталося з Arkane? Ну, Останні три ігри студії були, м'яко кажучи, говном. Цікаво, коли все пішло не так. І Redfall являє собою дно, крайню точку падіння студії, тому що далі вже падати нікуди. А в цій грі погано все. Противники, які не хочуть тебе атакувати, а якщо атакують, то ну краще б вони цього не робили. Постійні баги, фрізи. І загальна сирість продукту підкріпляється тим, що навіть без цього всього ігра просто піздець, яка унила. І не я один так думаю, вон подивіться на онлайн в стімі. Його нема. дві тисячі двадцять третій взагалі багато радував нас своїми якісними релізами, особливо гравців на П К. Якщо в двадцять третьому ти запускаєш трипл ей ігру на сорок дев'яносто і в тебе є хоча б стабільних тридцять еф пі ес, то це вже перемога. Вон люди десять років чекали The Last of Us на П К, і Sony рішила наглядно продемонструвати, чому це не було можливо.
You look lonely. I can fix that.
Не зря професіональні ігрові журналісти казали вам здавати на металолом свій П К і купляти величайшу консоль в світі. Переносний обігрівач з тостером і без тостера. Все ж таки розробка ігор дорожче, а оптимізацію робити дуже складно. І раз ми тут всі криптобізнесмени-мільярдери можемо дозволити собі кататися на трамваї за двадцять гривень, то пропоную підняти мінімальну вартість ігор до ста доларів. Тому що розробникам теж треба їсти. А, а тобі ні. І в день релізу, в принципі, похуй, що випускати, можна вообще без текстур, а можна просто, короче, код виставляти і може потім, років через десять, там потрохи допилювати, допилювати. І з того вийде плюс-мінус нормальна ігра. А може і не вийде. Но, но денег дай! Мені лічно. Ну, будемо сподіватися, що в дві тисячі двадцять четвертому всі вже остаточно відійдуть від ковіду, візьмуться за діло і за full price на релізі ми будемо мати повністю дороблені і добре оптимізовані ігри. Принаймні, надія помирає останньою. Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім накінець-то представ перед нами в тому вигляді, в якому він мав бути на релізі. Да й ще з ді ел сі, яке, по слухам, найкраще написане ді ел сі з часів нового заповіту. І це не може не радувати. Я, чесно кажучи, не думав, що реди не закинуть ігру і стримують всі свої обіцянки, хоч це й обійшлося їм в копієчку. Не зря в дві тисячі двадцятому на ножах за школою відстоював честь кіберпанка. Цим хитрим мувом їм вдалося вернути собі любов фанатів, відновити свою репутацію і мою надію, що Курвак чотири буде хоча б не гірше за другий. А якщо буде на рівні третього, то вообще може і жити знов захочеться. Головне тепер повернути благосклонність інвесторів і довести, що студія ще може приносити дохід. І хоча в цієї історії був щасливий фінал, шановна громада, закликаю вас не розслабляти булки і не забувати, що стану кіберпанка на релізі виправдань немає і не може бути. І те, як зараз виглядає Кіберпанк два нуль, він мав виглядати ще в далекому дві тисячі двадцятому. А то мене після минулого відоса в тіктоці дитиною обзивають, ви чо там вообще охуїли?
Ніколи не являвся ярим шанувальником G T A, но не признавати її значимість в культурному або ігровому просторі було би тупо. Кожна гра серії представляла собою сліпок епохи, своєобразне віддзеркалення нас з вами. Ну і тепер ми виглядаємо так. Нікого не хочу ображати, засмучувати, обзивати, бажати смерть. Якщо ви фанат G T A або просто були в Майамі
Майами, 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 Майами. Я был в Майами.
і вам це подобається, то прапор вам в руки. Радий за вас. Е, вірте в себе, не здавайтесь. Вот ігра вийде, буде шедевром, а я переобуюсь. Ну, поки що виглядає як повна хуєта. І все ж таки закінчити хотілося би на хорошій ноті, тому що в цей, чесно кажучи, паршивий рік сталося справжнє чудо, і ім'я йому BaldursGate три. І тут все було прям ідеально. Ларіани, які за місяць до релізу провели трьохгодинний показ ігри, і тим самим створили такий ажіотаж навколо неї, що інші студії рішили нанести превентивний удар і ще до релізу написали про те, що BaldursGate три це виключення. І не надійтесь, що ви побачите щось подібне в їх іграх. Але від того вони не стануть менш якісними. Угу, вон на Diablo чотири подивись. І от на релізі ігра продемонструвала, що не дарма в них всіх так очко зжималося. Перед нами предстала гігантська, пророблена і саме головне зроблена з любов'ю до свого ремесла ігра року, яка до того ж являється інді-ігрою у своєму оригінальному значенні. Єбало, трипл ей господ уявили? І я, як людина, яка проходила кожен квестік, говорила з кожним ен пі сі, зібрала всіх компаньйонів в таборі і безкінечно додосила на еф п'ять, щоб подивитись на всі варіанти діалогів, можу сміло заявити, що після ста двадцяти годин ігри я її так і не пройшов. Але колись це обов'язково станеться, і тоді точно я, можливо, напевно, не випущу по ній відео. Обіцяю. На- напевно. Ну от і все, такий був рік, яким я його запам'ятав. Там ще, звичайно, виходила куча хороших ігор, вони всі у вас зараз на екрані. Ну, про них що розказувати, у них грати треба. Якщо хочете мене похуєсосити, то присилайте всі свої гнівні коментарі в донатах. дві тисячі двадцять третій рік був не таким поганим, напевно, принаймні в ігровому плані. Но не переживайте, двадцять четвертий гірше буде. Зато от в двадцять п'ятому заживем. Я, принаймні, постараюсь випускати хоча б одне відео в місяць. Не факт, що получиться, но все-таки ж треба думати про хороше. Все, всіх люблю, всіх обіймаю і всім бажаю, щоб в цьому році на кінець-то вийшла Katana Zero два.